Пропонуємо вашій увазі фізіодиспенсер Implant X Led Plus від всесвітньо відомого виробника компанії Woodpecker та його лінійки D T E. Це потужний електрохірургічний пристрій для проведення стоматологічних операцій в імплантології. Розглянемо основні компоненти комплектації апарату: блок керування, педаль управління стопою, електричний мікромотор, кутовий накінечник V P один L з редукцією двадцять до одного, іригаційна система та аксесуари. Апарат має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс користувача з можливістю налаштування та збереження восьми програм, кожна з яких дозволяє встановлювати різні значення швидкості, крутного моменту, витрати охолоджуючої рідини та напрямки обертання мотору, а також є вільний фрі режим, що вигідно його відрізняє, так як ми можемо самостійно задавати необхідні параметри. Також є особливість – режим промивки. Основні функції фізіодиспенсера: вмикання-вимикання світла на накінечнику, регулювання сили іригації, зміна напрямку обертання мотора, вибір редукції і запам'ятовування налаштувань. Апарат оснащений безшумним, потужним, безщітковим мотором швейцарського виробництва зі швидкістю обертання до сорока тисяч оборотів за хвилину, що не має надлишкової вібрації. Сучасна технологія контролю забезпечує високу продуктивність навіть на низьких швидкостях. Крутний обертовий момент п'ять ньютон на сантиметр гарантує вихідний крутний момент до вісімдесяти ньютон на сантиметр, що дозволяє мати значний запас потужності та не перевантажувати мікромотор високими швидкостями. Прилад комплектується світлодіодним понижуючим накінечником Woodpecker з редукцією двадцять до одного, що забезпечує гарну видимість операційного поля для лікаря, допомагаючи досягти високої точності та ефективності. З найменшими коливаннями забезпечується стабільний вихід крутного моменту при високій та низькій швидкостях. Вдосконалені підшипники німецького виробництва гарантують високу продуктивність та довговічність експлуатації накінечника. Прилад оснащений перистальтичним насосом для подачі рідини, що охолоджує зону операційного поля. Апарат комплектується чотирма іригаційними трубками з відповідними насадками. Багатофункціональна педаль-контролер для ножного керування може бути задіяна в регулюванні всіх налаштувань та має можливість безступінчастого регулювання швидкості. Педаль управління стопою з кнопкою, вибір програми, реверс, зміна напрямку обертання мотора, регулювання швидкості подачі іриганту. Педаль оснащена металевою скобою для зручності переміщення ногою. Мікродвигун та накінечник мають можливість багаторазового автоклавування, а корпус може оброблятись дезінфікуючими засобами. Апарат має функцію автоматичного захисту від перевантаження. Варто виділити важливу річ. Даний фізіодиспенсер поставляється з педаллю німецького виробництва, мікромотором виробництва Швейцарії, в накінечнику німецькі підшипники. Фізіодиспенсер Implant X Led Plus – це незамінний надійний помічник лікаря при проведенні високоточних стоматологічних імплантологічних процедур.